Як купити TRX через Trust Wallet швидко, просто і без комісії. Навіть якщо у вас зовсім немає TRX на гаманці, це не проблема. Все можна зробити за кілька кліків, швидко, зручно і без зайвих кроків. Крок 1. Відкрийте сайт gettron.org, введіть суму TRX, яку хочете отримати. Зазвичай для однієї стандартної транзакції достатньо близько 7 доларів у USDT. Крок 2. Натисніть кнопку «Чим купити». Виберіть Trust Wallet. Додаток відкриється автоматично. Крок 3. Підтвердіть підключення гаманця. У Trust Wallet з'явиться запит на підключення. Натисніть «Підтвердити», щоб дозволити сервісу створити транзакцію. Після цього поверніться на сайт. Крок 4. Трохи зачекайте. На сайті відбудеться коротке завантаження. Система готує вашу транзакцію. Коли все буде готово, знову відкрийте Trust Wallet. Крок 5. Підтвердіть транзакцію. У гаманці з'явиться вікно з багатьма символами та цифрами. Не хвилюйтеся, це звичайний смарт-контракт, який автоматично виконає обмін. Просто натисніть «Підтвердити». Крок 6. Готово. Поверніться на сайт і зачекайте кілька секунд. TRX миттєво надійде на ваш баланс. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть запитання в коментарях і обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові інструкції.